Всім привіт! І зараз я покажу, як приготувати неймовірно смачну карамель, яку можна використовувати для тортів і любих десертів, які ви любите. Беремо цукор та висипаємо на середньо розігріту сковорідку та залишаємо топитись на деякий час. Беремо вершкове масло та додаємо до нашої карамелі. Воно буде бурлити і буде багато бульбашок, але так і треба. Беремо вершки і також додаємо до карамелі. Вона теж буде сильно шипіти, але це нормально. Перемішуємо, поки не отримаємо однорідну рідину. Наша карамель готова, тому переливаємо в якусь посуду та залишаємо охолонути в холодильнику на пару годин. Дістаємо, беремо міксер і перебиваємо. Перебиваємо міксером, щоб у нас вийшов світлий колір, як на відео. Також я для зручності пересипав її у форму і знову охолодив, хоча це не обов'язково. Я хочу зробити шоколадні цукерки, тому беремо шоколад, ставимо на парову баню і також просто залишаємо розтоплюватись. Якщо шоколад буде занадто густий, додаємо олію. Беремо формочки для льоду, я взяв, засипаємо шоколад, щоб зробити стінки для наших цукерок. І засипаємо холодну карамель. І щоб наші цукерки не виглядали недоробленими, беремо ще шоколаду та також його розтоплюємо. І зверху заливаємо. Все, залишаємо у холодильнику і дістаємо через деякий час. Дивимося, що у нас вийшло. Неймовірно смачні та найкращі цукерки я колись пробував. Всім пока!